Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Минулого разу ми знімали для вас подібний формат, і він зібрав дуже багато позитивних коментарів, тому вирішили продовжувати ділитися корисним контентом. І, зокрема, сьогодні я запросив до нас в гості на канал Алекса, який є експертом у сфері інвестування в альткоїни. Впевнений, що даний напрямок цікавить абсолютно кожного, адже більшість розпочинала свій шлях з того, що от зайду на Бінанс, куплю якихось цікавих монет і однозначно зароблю. Звичайно, так воно не завжди працює, тому давайте запитаємо думку в людини, яка давно цим займається, має хороші результати і, безумовно, зможе розповісти нам дуже багато цікавих порад, які принесуть нам прибуток.
Дякую, Андрій, що запросив. Привіт, друзі, мене звати Алекс, я партнер компанії BikoTrading і вже більше п'яти років займаюся інвестуванням в альткоїни. Ви мене могли багато разів бачити на відео з підбору альткоїнів та рекомендацій взагалі, як їх купляти, які альткоїни вибирати, щоб заробити максимальний прибуток на криптовалютному ринку.
Розкажи, як давно ти інвестуєш, як розпочався твій шлях в криптовалюті?
Почав, думаю, як і більшість, мій друг Ярослав, він зацікавився криптовалютою у дві тисячі шістнадцятому році на максимумах ринку вклав свою першу тисячу доларів, ну і через декілька місяців залишилось триста доларів. Після цього ми забули на крипту про два роки і повернулися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли знайшли підходи, які допомагають нам зараз заробляти на крипті от ці п'ять років. Перший результат я почав отримувати десь в кінці дві тисячі двадцятого року. А до цього ці системи, які ми знайшли в дві тисячі дев'ятнадцятому році, показували класні результати, але я ними не користувався через те, що я думав, що як може бути це настільки легко. А взагалі перший результат я отримав в кінці дві тисячі двадцятого року, і до цього рік просто дивився за результативністю цих підходів і от не розумів, що це може бути все настільки просто.
Звучить, безумовно, знайомо, коли вкладаєш першу тисячу абсолютно без жодних знань, за порадами якихось незрозумілих друзів, і після цього залишається декілька сотень. Кожен, впевнений, це проходив, але розкажи про свою стратегію, яку ти використовуєш зараз, яка, безумовно, приносить хороший результат.
Загалом у мене є дві базові стратегії. Я поєдную трейдинг, середньостроковий і довгостроковий, тобто з утриманням позицій від двох тижнів до одного місяця і більше, та інвестування. І ці дві під-, два підходи разом, тому що і трейдинг сам по собі є прибутковим, і інвестування само по собі є прибутковим. З поєднанням цих підходів ви можете максимізувати свій прибуток за час бичачого та ведмежого ринку.
Так, ну в нас максимально трушний підказ з незручними запитаннями, бо скажуть, та от, всі трейдери купували біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому, ефір по десять доларів. Розкажи, будь ласка, конкретніше, які монети давали хороший результат, можливо, якраз інформація по пі ен ел, адже усі підписники хочуть розуміти, ну тобто і бачити наглядність, чому, власне, Алекс є експертом, які в нього результати і чому до нього варто дослуховуватись.
Ну, дивись, найуспішніший кейс наш за дві тисячі двадцять третій рік – це була монетка Render. дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік монетка Render виросла на двадцять іксів. Та, Але є монетки, наприклад, Pepe, Floki, мемкоїни. Ти знаєш, сектор мемкоїнів, він летів дуже добре, заробили на Pepe, на Floki. Так само була монетка Меме, заробили на п'ятнадцять-сімнадцять іксів, як на інших мемкоїнах. На меми заробили там двісті-триста відсотків. Але так само сектор штучного інтелекту, WorldCoin, Arkham, це п'ятсот-чотириста відсотків ми змогли з них витягнути. Загалом більше вісімдесят п'ять відсотків альткоїнів, які рекомендував до купівлі останні півроку, вони виросли на сто і більше відсотків. Зрозуміло, що такі результати вони не прийшли одразу. Це роки напрацювань, один-два роки відтачування своїх підходів з інвестування в альткоїни і взагалі підбору їх, вдалого часу їх купівлі і фільтрів, які я додаю при підборі взагалі аналізу альткоїнів. А взагалі треба розмежовувати мою стратегію, чим я займаюся в компанії. Бо в компанії я даю рекомендації на купівлю саме альткоїнів для наших учасників BuySell Crypto Alert. Це спільнота, де знову ж таки ми даємо рекомендації на купівлю альткоїнів та біткоїнів. Ну і додам, що до тих кейсів, наприклад, як я і казав, Pepe, Floki, WorldCoin, ми купляли, наприклад, ще монетку Sei, яка виросла в десять разів. Тобто, інвестувавши тисячу доларів, ви могли заробити десять тисяч доларів. І також компанія у нас є сервіс управління капіталом, де ми для клієнтів з капіталом більше тридцяти-п'ятдесяти тисяч доларів допомагаємо формувати інвестиційний портфель, виходячи з їх потреб.
Далі питання, яке мене безумовно болить, адже я, напевно, заходив абсолютно усі перспективні монети, але не знаю, можливо, так ведмежка на мені відбило, чи будь-що інше, той ж таки Сеї, Пепе, Флокі. Як тільки бачу два-три ікси, фіксую і думаю, оце я крутий інвестор, а після того вони ростуть на десять. Тому розкажи, як, власне, от правильно визначати, наскільки довго потрібно тримати монету і, відповідно, коли її фіксувати.
<clears throat> Загалом є дві ситуації, якщо ви інвестуєте в альткоїни. Ви можете купити якусь сумнівну монетку, взагалі сумнівної якості, але в правильний час, наприклад, E O S, Monero, і заробити на них. А можете купити класний інфраструктурний екосистемний проект, але в неправильний час і втратити там тридцять-сорок відсотків від інвестованих коштів. Для крипти першочергово саме момент інвестування, тому що коли ви інвестуєте на хаях, там, наприклад, як це було у дві тисячі двадцять першому році, коли біток по шістдесят сім, і я розмовляв, до речі, з клієнтом з одним з Сінгапура, який працює в одній з компаній, дочірніх компаній, компаній Боїнга. Він якраз сформував собі свій криптопортфель на хаях бітка дві тисячі двадцять першого року. І до кінця ведмежки, до кінця ведмежого ринку у нього залишилось там п'ять відсотків його депозиту, і ми з ним розмовляли, як йому вийти з цієї ситуації. І якраз коли ми купляли біток по сімнадцять тисяч разом з альткоїнами, я йому радив сформувати новий криптопортфель і заробляти разом з нами. Тому що для крипти все-таки важливіше не який ти купиш проект, а в який час. І вже на другому місці стоїть те, який саме проект ти купиш. Тобто в цьому і заключається моя основна задача – знайти круті альткоїни і купити їх в правильний час для цього, тобто в правильний час інвестувати. Загалом багато людей недооцінюють можливості бичачого ринку, тому що майже без зусиль ви можете тримати альткоін півтора-два роки з початку бичачого ринку до його кінця І без зусиль зробити ті самі десять, двадцять або сто іксів, як це було на Solana. Якщо от подивитись зараз графік Solana, ви подивитесь, що вона майже не давала відкатів. Тобто, якщо ви купили її на початку а, бичачого ринку і протримали півтора-два роки, тобто у вас з тисячі інвестованої стало в районі ста п'ятдесяти — двохсот тисяч, і ви не робили ніяких активних дій. Тобто ви знайшли правильне місце для купівлі і знайшли крутий альткоін, який має потенціал до росту.
Е, про Solana абсолютно не згоден. Хто фіксував Solana, як я, по сорок доларів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Solana з каміна, хто ж знав, що воно так буде рости. Взагалі, які поради новачкам ти дасиш, адже дуже багато хто купує, бачить, що актив падає і в паніці продає. Тому дуже важливий момент психології. Ти, як людина, яка вже давно в ринку, впевнений, має свій підхід.
Багато людей думають, що трейдинг, інвестиції – це більше про якісь цифри, про математику. Насправді в світі є тисячі випускників Єля, Гарварда, але ці люди так і не стали багатими. Якщо в світі мільйони економістів, чому вони не мільйонери, не мільярдери? От саме дисципліна і стратегія вирішує, чи будеш ти заробляти на криптовалютному ринку. Наведу такий приклад. У нас, окрім інвестування в альткоїни, є різні алгоритмічні стратегії, де є чіткий вхід в угоду і чіткий вихід. Наприклад, ми купляли біткоін по сімнадцять тисяч. Скажу, що там деякі люди чекали дванадцять тисяч, і вони не вірили в цю торгову систему, хоча вже роками її тестували. І коли був вхід в угоду в біткоін по сімнадцять тисяч, багато людей просто скіпнули цю нагоду і після чого питали, чи докупити їм біткоін, коли він вже був по двадцять два, по двадцять п'ять. А коли був сигнал на вихід, чіткий сигнал на вихід, вони не захотіли продавати, вони чекали біткоін, що він одразу виросте там до п'ятдесяти тисяч з двадцяти. Але насправді ми вийшли з угоди, продали біткоін, він впав, і ми е, відкупили його трошки пізніше, після консолідації, там, і зробили декілька, там, ще три-чотири угоди, і зробили свої там двісті-триста відсотків за дві тисячі двадцять третій рік і там п'ятдесят-шістдесят відсотків з початку двадцять четвертого року. І от про цю систему, я думаю, що чітко дотримались рекомендації, ну, відносно тридцять-тридцять п'ять відсотків людей. Хтось думав, що біток впаде на дванадцять тисяч, хтось закривав о, угоду в прибуток через двадцять відсотків росту, а ринок він наросте гірками, тобто не хвилями, він росте параболічно. Саме це люди пропускають, інвестуючи в біткоін та альткоїни.
Не можу не спитати про тренд ноткоін. Справді щось нове в криптовалюті. Величезна кількість людей сюди прийшли, чекають нарешті цього лістингу. Він відбудеться вже скоро, головне вірити. Ну і, зокрема, на всьому цьому виросла нативна монетка Тон. Розкажи, чи працюєш ти з трендами, які взагалі твої думки стосовно всього цього, адже це щось нове, незважаючи на те, що Тон виглядав так собі, але він дав результат.
Загалом слідкую за цим трендом вже давно. З дві тисячі двадцять третього року почав накопичувати тонкоін, рекомендував людям у нас і в управлінні, і в рекомендаціях на купівлю альткоїнів. Ми набрали тон, середня ціна купівлі орієнтовно два двадцять.
Звісно, слідкую за цим трендом. Зараз тон орієнтовно шість-сім доларів, так? І зараз ще запускається монетка ноткоін, яка підігріває інтерес до самої монети. Зараз починаю підбирати деякі альткоїни з самої екосистеми Toncoin, бо коли буде лістинг ноткоїна, мені здається, проекти з капіталізацією там сто п'ятдесят мільйонів, вони можуть вирости там в два-три рази, на цьому можна непогано буде заробити, але знову ж таки виділяти велику кількість грошей на централізовану екосистему, звісно, сильно не хочеться.
Які взагалі в тебе очікування стосовно криптовалютного ринку до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Чи варто купувати зараз, чи, можливо, буде ще падіння? Це, напевно, таке головне питання, адже хто ще не купив, вони там думають, і якраз така інформація, можливо, їх підштовхне на покупку, або ж навпаки, вони будуть чекати кращих цін.
Ну, тут все просто. Я з тих людей, які чекають падіння для того, щоб добрати альти з дисконтом п'ятдесят-вісімдесят відсотків або бітка з дисконтом там тридцять-сорок відсотків.
Друзі, Алекс, виявляється, не з нашої команди бичого ринку. Ніяких більше падінь, досить, досить нам цих стресів.
Саме ці падіння можна використовувати для того, щоб знову ж таки нарощувати свій криптопортфель, але, звісно, я буду прислухуватись до своєї стратегії, до своїх систем, бо тільки вони дають можливість мені заробляти на криптовалютному ринку, а не думки, які у мене є, буде ринок падати, буде, буде рости. Я слухаю свої системи, і вони останні п'ять років зробили дуже гарний прибуток, результат. І коли всі чекали біткоін по сто, ми продавали його по п'ятдесят вісім, коли всі чекали біткоін по дванадцять, ми купляли його по сімнадцять, і таких, е, і таких кейсів дуже багато, вже не рахуючи кейсів з альти.
Друзі, спираючись на нашу сьогоднішню розмову, ми можемо побачити, наскільки перспективним є ринок криптовалют. Підібравши правильні активи, ви можете зробити десятки іксів. Якщо ми візьмемо аналогію фондовий ринок, там велика капіталізація і активи рухаються максимум на декілька відсотків. Тому якщо у вас невеликий капітал, то рекомендую криптовалюту, але тут головне підходити до купівлі активів з холодною головою. І найголовніший момент – це підібрати правильні джерела інформації. Тому, зокрема, я рекомендую плейлист від Алекса та їхнього каналу BikoTrading. Там зібрана цінна і, головне, прикладна інформація, яка допоможе вам отримувати хороші результати і вибудовувати свою власну стратегію, яка допоможе заробляти вже на протязі декількох років. Що ж, друзі, дякую за те, що переглянули цей ролик. Сподіваюсь, він був цікавим та інформативним. Ну і, звичайно, дякую Алексу, що прийшов і виділив свій час.
Дякую, Андрій, що запросив. Було приємно поділитися інформацією про альткоїни, про інвестування з тобою та твоєю спільнотою.